Мої вітання. Медіацентр Україна Одеса розпочинає свою роботу. Ви можете наживо дивитися нас як на YouTube-каналі, так і на сторінці Facebook. Також, якщо у вас виникають питання онлайн, ви можете ставити їх за допомогою тих месенджерів, які бачите на своїх екранах. Ну а зараз ми говоримо про проєкт «Діти хочуть миру» для дітей військових. До нас завітали Лілія Гричулевич, засновниця і координаторка проєкту «Діти хочуть миру». Вітаємо вас. Ну і, власне, учасники цього проєкту, діти військовослужбовців. З ними познайомимось по ходу нашого брифінгу. Я пропоную почати з пані Лілії, щоб ви розповіли про цей проєкт, який, наскільки я знаю, був створений у 2017 році.
Так. Добрий день. Я дуже рада, що сьогодні я разом з учасниками цього проекту можу розказати вкотре про цей проект, який був заснований у 2017 році. Заснували його волонтери як з України, так і з Грузії, Сакартвело. Це абсолютно волонтерський проект, він не підтримується жодною державною або іншою офіційною установою. Це проект, який дозволяє громадському суспільству допомагати військовим. Власне, зараз дуже багато хто з цивільного населення, з українців і не тільки українців, допомагає різними методами і засобами нашим військовим захищати Україну і здобувати нашу перемогу, але проекти, які спрямовані на соціальну вагу, на підтримку військовослужбовців, дітей, мають так само велике значення. Я би хотіла коротко тільки сказати перед тим, як розкажу власне про цей проект, що останній наш проект відбувся буквально кілька днів тому. Ми повернулися з дітьми із Сакартвело, і в цій поїздці було десь 10 дітей. Були діти, чиї батьки загинули, на жаль, під час війни.
І я отримала повідомлення, яке підкреслило вкотре, що дійсно цей проект вартий того, щоб його реалізовувати волонтерськими зусиллями. Мама написала, що за рік після того, як помер батько однієї із наших учасниць, вперше дівчинка посміхнулася і вона вперше побачила її щасливу посмішку знову. Да? Тобто мама, бабуся і вся родина були дуже вдячні за те, що цей проект дає можливість відновитися, дає можливість знову відчути справжнє життя. І, ну, на жаль, це дитинство вже буде без батька, і життя буде без батька в дитини, але дитина почала повертатися до нормального життя. І це варто того, щоб реалізовувати такий проект. Що ми робимо у нашому проєкті? Це така міні-дипломатія, скажімо так. Да? Тобто ми з друзями, як з України, так і з Сакартвело, організовуємо дуже багато комунікацій між дітьми нашими і дітьми грузинськими, між ветеранськими спілками з України і з Сакартвело. На жаль, Грузія має великий досвід боротьби з російською агресією. Вони пережили 3 війни, і вони, як ніхто, розуміють і знають, що таке боротися з цією імперією. Тому кожна людина, кожен грузин розуміє і підтримує українців, як ніхто інший в цьому світі. Нам дуже легко реалізовувати даний проект, власне, через те, що не потрібно пояснювати, що це за війна, не потрібно пояснювати, що в нас відбувається, вони все прекрасно розуміють і вони сприймають наших дітей як справжніх героїв, тому що це діти героїв наших. Ми кожним військовим, кожним нашим захисником пишаємося і пишаємося їхніми дітьми і їхніми родинами, які, власне, є стимулом для того, щоб боронити Україну. Цей проект підтримується, звичайно, посольством України в Грузії, тому що ми би не хотіли, щоб це було щось таке, ну, самовільна діяльність якась, да, тому кожен проект, кожну програму ми узгоджуємо з посольством, і завжди або посол, або представники посольства зустрічаються з нашими дітьми. Вони бачать, в яких умовах живуть діти, вони знають, яка програма в дітей, вони розуміють, що відбувається під час 10 днів перебування наших дітей в Грузії. І, власне, хочеться дуже сказати, що кожен грузин, з яким ми зустрічаємося, з який допомагає нам реалізовувати цей проект, наскільки щиро, з теплотою і з таким відкритим серцем <clears throat> робить то добро для наших дітей, мені здається, що вони нас відчувають набагато краще і набагато більше, ніж весь інший світ разом взятий.
Ось, власне, так цікаво було дізнатися, як реагують грузини, коли дізнаються, що приїжджають діти українських військових.
Чесно кажучи, у нас є заявлена програма, ми розуміємо, де ми маємо бувати. У нас це не відпочинок, це реабілітація з елементами ознайомлення з історією, з культурою, з традиціями нашого дружнього, близького нам по духу народу. Да? Тому у нас дуже чітко розписана програма, але завжди ця програма коригується в зв'язку з тим, що хтось із грузинів, яких ми випадково зустрічаємо, дуже хоче там допомогти якимось чином, або якийсь подарунок зробити, або запросити в гості, або зробити щось приємне для дітей. І, звичайно, ми не можемо відмовити таким пропозиціям, тому що це дуже щиро і це справді дає можливість нашим дітям відчути, наскільки щирою є підтримка і наскільки добре розуміють нас далеко за межами нашої України.
Цей проєкт охоплює дітей з усієї України чи з певних регіонів?
Ні, це проєкт розповсюджується по території всієї України. Він абсолютно волонтерський і виключно через волонтерські мережі знаходяться діти для цього проєкту. Немає чітких критеріїв, крім того, що дитина просто фізично мусить витримати дуже важку програму.
У нас за столом знаходяться учасники проєкту «Діти військових», також у залі є учасники цього проєкту.
Так.
Можливо, зараз ми почуємо їх, хто готовий розповісти про свої враження від поїздки до Грузії, що вам сподобалося, як вас там приймали, хто готовий? Богдан, можливо.
Богданчик, давай ти розкажеш.
Так, близько 10 днів нас тому я близько декількох тижнів тому я навіть не знав про цю поїздку. Ця новина виявилась доволі неочікуваною. Я спочатку не хотів, це все-таки відповідальність, самостійність, але обміркувавши, я вирішив, що це варто було того. І абсолютно про це не жалію. Цей 10 днів я провів справді не думаючи абсолютно ні про які проблеми, ні про школу, ні про якісь свої завдання. Я справді дуже хорошо відпочив, але судячи з того, що це не був спрямовано виключно на відпочинок ця поїздка, я дуже багато чого зрозумів. Зрозумів питання толерантності, самостійності, переоцінив деякі свої життєві цінності.
Розкажи, як зустрічали грузини.
Так, про картвелів. Насправді картвели на диво дружелюбний народ,
Гостинний.
гостинний, так.
Угу.
Гостинний народ, тобто навіть ми були в Польщі, від поляків не відчувалося такої доброти і розуміння, як від картвелів. Тобто вони справді розуміють, що таке Росія, що вона себе являє і що може зробити.
І, наприклад, тут ми були в Тбілісі в готелі, хлопчина якийсь дізнався, що ми з України, подарував нам корзиночку фруктів і записку з вдячністю. Ну, навіть цінність не в тому, там, що ці фрукти якісь смачні. Цінність в тому, що людина справді розуміє, яка в нас ситуація, і з цієї щирості душі віддячує нам за нашу працю, ну, працю наших родичів,
Батьків.
батьків, так.
Ти зазначив, що ця поїздка допомогла тобі переосмислити певні цінності. А що саме ти ось зараз відкрив для себе?
Що саме? Насправді я почав розуміти, наскільки в мене в країні в самого багато гарних місць. Тобто я лише в Одесі, в своєму рідному місті бував. В Київ, ну, в Київ я не їздив, і мені б хотілося б тепер справді порівняти, що є в Україні такого, і наскільки Україна, ну, збільшити свій
Кругозір.
кругозір, так, кругозір стосовно своєї країни. Також я зрозумів важливість спілкування, тобто у нас було, ну, 10 дітей, і не з кожним були порозуміння. Ну, це не були прям сварки, це були, ну, дрібні непорозуміння. І це, ну, це потрібно було вирішувати. Був як теж психологічний якийсь рух. І після цієї поїздки я зрозумів, що в деяких своїх сферах, які я собі поставив ціль зробити, я не рухаюсь вперед. Наприклад, вивчення англійської, там фізичне
Право.
вправи, так.
Я би хотіла просто коротенько додати ще до того, що сказав Богдан. Насправді цей проект дає можливість дітям навчитися комунікувати між собою і навчитися шукати виходи із непростих ситуацій. Я не скажу, що це складні ситуації, але це необхідність знаходити спільну мову заради нашої перемоги. Діти абсолютно різні, вони познайомилися, ну, багато хто познайомився вперше, і, звичайно, важко зразу налагодити гарний контакт і діалог мати. Але розмовляючи, спілкуючись і пояснюючи те, що тільки разом ми можемо бути сильні, і тільки разом ми можемо перемогти ворога, вони так само між собою в своєму маленькому колективі вчилися бути спільною командою.
Також у нас у залі знаходяться учасники проєкту Діана і Данило Мудрицькі. Можливо, вам є що сказати. Ось є мікрофон на стільці. Данило, передай, будь ласка, мікрофон.
Діана Мудрицька, учасниця проєкту.
Дуже приємно те, що нас так підтримує Грузія. Напевно, якби я не поїхала у Сакартвело, я б навіть не знала, як вони нас підтримують. Дуже приємно. Кожний з них хотів нам зробити якийсь подарунок. Неважливо, який це цінний він, навіть неважливо, який він цінний, але дуже приємно, що вони хотіли нам зробити якийсь подарунок, хотіли нам зробити якось приємно. І дуже приємно, що вони нас так зустріли, як своїх, мабуть. Дуже приємно. Це дуже такий народ, який поважає один одного і дуже дружний, дуже приємний.
Які ти побачила спільні риси між українцями і грузинами?
Напевно, те, що дружні, підтримують один одного, допоможуть. Ну, так, коли потрібно, вони зможуть допомогти, підтримують тебе завжди. Ось такі.
Ну, не дарма кажуть, що українці і грузини – це братні народи.
Абсолютно.
Так, у нас ще ось за столом є Кирило і Кіра. Можливо, вам є що додати. Кирило.
Ну, я можу додати те, що сакартвельці нас прийняли, реально вони нас дуже добре прийняли. Вони нам допомагали завжди. Навіть там був Гено, це політичний чоловік, він в політиці виступає, але він для нас робив все. Він з нами дуже добре обращався. Типу, ну, всі дуже добрі там. Мені сподобалася ця поїздка.
У Данила була можливість комунікації з ветеранами, з керівником служби ветеранів Аджарії, і Данило насправді зробив дуже велику справу для України, тому що багато розповідав. У нас були і інтерв'ю, і були зустрічі з офіційними особами, і Данило багато розповідав про те, наскільки важливим для дітей, для українців, для суспільства є повага до наших захисників, є шанобливе ставлення до всього свого. І насправді діти дуже скромно говорять сьогодні, але вони в приватних розмовах діляться враженнями дуже емоційно і згадують абсолютно різні моменти свого перебування, починаючи від численних музеїв. Мені здавалося, що діти, ну, багато хто з дітей не любить ходити по музеях, так, але На фінал багато хто з дітей згадував з позитивом ті цікаві музеї, які довелося відвідати. Згадували так само про комунікації з колективами. Наприклад, нас зустрічали в школі, де вчать грузинським народним танцям. І там було, не знаю, мабуть, 50 дітей, або, можливо, і більше. І коли зайшли наші діти, це були такі дуже гарна, щира зустріч, аплодисменти, і дітей зустрічали як справжніх героїв. І куди би не заходили наші діти, щоб не відвідували, вони були насправді героями для тих людей, які їх приймали. Для дітей робили майстер-класи. Діти вже вміють робити аджарські хачапурі, діти вміють ліпити хінкалі, вони знають, що це таке, знають, що таке традиційна грузинська кухня. Так само вміють писати грузинський алфавіт, тому що це один із унікальних алфавітів. І вони з задоволенням вчилися писати там дуже гарні каліграфічні букви. І приємно, що наші діти захотіли навчитися писати, ну, власне, хоча б своє ім'я вони можуть написати вже грузинською мовою. І дуже гарно виходить, до речі. І я би ще хотіла додати, що цей проект також змінився трошки після повномасштабного вторгнення, і зараз він дає можливість нашим дітям зрозуміти, якою є підтримка саме українців, які вимушені були виїхати за кордон, і що вони роблять для України. Ми зустрічалися з організацією «Майдан Батумі», які щодня з 24 лютого виходять на Майдан і розповідають про ситуацію в Україні. Неважливо, це дощ або сніг, або будь-яка погода, чи жарко. Це люди, які будуть стояти на Майдані в 7 годин вечора. Майдан Батумі називається, і вони розповідають про те, що відбувається в Україні. Звичайно, вони збирають кошти, вони допомагають армії, вони плетуть сітки, і наші діти так само плели сітки. У деяких вже був досвід плетіння сіток у їхніх школах, але ну, якби це був трошки інший досвід, тому що все міняється і техніка плетіння сіток так само міняється. Зараз ми трошечки допомогли Майдану Батумі доплести сіток, які зовсім скоро поїдуть в Україну, так само для техніки. Діти приймали участь у потужній акції на підтримку азовців, які досі в полоні. Та була велика акція по багатьох країнах світу. І ми разом з українцями, які вимушено живуть зараз в Батумі, приймали участь у акції по звільненню полонених, які досі, на жаль, перебувають у російському полоні. Тому, ну, власне, цей проект дає можливість не тільки познайомитися з дружньою країною, а цей проект дає можливість і усвідомити, наскільки важливими є українці по всьому світу і наскільки нам потрібно гуртуватися і бути однією великою командою.
Ви зазначили, що це не відпочинок, це реабілітація, але я думаю, що і є елементи морального відпочинку, тому що в Україні постійні тривоги, постійні обстріли, а там діти виїжджають за кордон і всього цього немає.
Так. Так.
І я думаю, що для них це сприймається інакше.
Та насправді 10 днів без звуків повітряних тривог, вони так само допомагають трішечки відпочити і морально відключитися від цих жахів, які тут, в яких діти перебувають і постійно живуть. І, власне, спочатку будь-який звук викликав схвильованість, але потім діти вже звикли, що вони живуть в безпеці і вільніше почувалися себе під час шумів і звуків, схожих, на жаль, на повітряну тривогу. Дійсно, цей проект не є відпочинком, це дуже складний і дуже важкий фізично проект, тому що програма насичена, починаючи з руханки ранкової, яка обов'язково має бути, тому що ми мусимо бути цілий день в гарному фізичному стані, і завершуючи тим, що діти вчилися слухати себе, сидіти біля моря і думати про свої важливі речі. Тому що зараз, знаєте, такий світ, коли все дуже швидко міняється. Діти завжди кудись спішать, не встигають, як і ми, дорослі. Так? Ми хотіли дати можливість дітям почути самих себе, почути, що для них важливо, побути наодинці з самим собою біля моря. У нас таке саме море, але, на жаль, біля нашого моря ми не можемо відчуватися в безпеці і розслабитися. Там це є можливим і насправді важливо навчитися бути самим з собою в комфорті.
Давайте ще почуємо Кіру. Розкажи, що тобі сподобалось.
Розкажи про мандарини. Давай. Тобі сподобалося збирати мандарини? Ну, розкажи.
Ну,
Тільки голосніше, бо не буду чути.
ми збирали мандарини у дворі Гіно, у нього цілий сад мандарин. Ми дуже швидко все зібрали. І там була така оперативна собака.
В Грузії дуже багато насправді собак, вони чіповані, вони всі безпечні, але наші діти, мені здається, пообнімали всіх собак, які тільки могли <laughs> зустріти на своєму шляху. А як ти біля річки малювала герб? Ти можеш розказати? Чому герб був?
Я на герб малювала.
А, ти «Слава Україні» писала. Так.
Ну, просто мені захотілося написати, щоб було приємно, хто побачить цю назву.
Угу.
У нас був просто такий невеличкий виїзд на гірську річку, і там піщаний берег був. Діти просто писали, помалювали, що хотіли. Це не було завдання, це був поклик душі. Кіра написала «Слава Україні», Богдан намалював герб, і це те, що є в наших дітях. І це насправді дуже цінно, і ну, мені здається, що у нас прекрасне майбутнє, і у нас буде чудова Україна, тому що з такими дітьми вона вимушена, приречена бути успішною.
Абсолютно погоджуюсь. І давайте Данила ми почуємо. Данило, поділися своїми враженнями.
Якщо б ми не поїхали в Сакартвело, я б навіть і не знав, що нас так підтримують в Сакартвело. Вони там дуже добрі. Ще коли ми були в готелі, то якийсь хлопчина знав, що ми з України, і навіть ну, дав нам фруктів і спробував написати щось на українському, написав там «Слава Україні», що нас підтримує. І
А ось щодо грузинських страв, тут багато про них говорили. І що тобі сподобалося з грузинської кухні?
мені дуже сподобались хінкалі, хачапурі. Ще я дуже, ну, побачив, що всі їдять руками їхні страви.
Але українська кухня найсмачніша, правда?
Правду.
<laughs> Направду.
І я так розумію, що для багатьох дітей це був перший виїзд за кордон взагалі, так?
У багатьох дітей перший виїзд, бо деякі діти вже виїжджали за кордон. Я от не знаю, чи з присутніх тут хтось виїжджав до того за кордон. Але в багатьох це був перший виїзд за кордон, це був перший літак, тому що ми летіли з Польщі. І ну, багато вражень було вперше, і мені дуже приємно, що батьки довіряють і дають можливість мені і моїм друзям, волонтерам показати нашим дітям і дружну Грузію, і, власне, переоцінити і, можливо, якось по-іншому відноситися до того, що відбувається в нас всередині країни.
І ще таке питання: з 17-го року скільки дітей стали учасниками цього проєкту?
Не можу сказати точну кількість, але це більше 200 дітей. Я скажу, що це невелика цифра в цілому. Так, ми робимо виїзди по 20, в основному по 20 осіб групи дітей виїжджають 20, 25, іноді 10. Але в нас немає на меті зробити ну, проект для максимальної кількості дітей. У нас є така ціль, щоб приділити увагу кожній окремо дитині. Ми з дітьми спілкуємося, да, ми з ними знайомимося вперше, власне, під час того, як їдемо в Сакартвело, але в подальшому ми спілкуємося з дітьми, з батьками, наші діти повиростали і Ті діти, які в першому році були в 17-му році в Сакартвело, вже є студентами Одеської сухопутки. І дуже приємно, тому що вони пішли по шляху там батька, да, батько військовий. З багатьма дітьми ми спілкуємося, і ми робимо такі зустрічі випускників, скажімо так, в Зумі спілкуємося між собою, діти знайомляться, діляться враженнями, діти спілкуються з тими грузинами, з якими познайомилися раніше, і це дуже приємно, що триває така комунікація. Це не одноразовий проект, він не закінчується сьогодні, коли ми повернулися в Україну, він обов'язково буде тривати для всіх учасників, да, в майбутньому.
Я дуже дякую вам усім за те, що завітали до медіа-центру Україна Одеса. Ми продовжимо свою роботу о 12-й годині. Будемо говорити про марафон радіоведучих на підтримку Збройних сил України.